І ми, ну, наша мета, як кажуть, перевірити і якимось чином донести до нових уже нової генерації чиновників, які зараз становлять на і будують нову державу, донести такий меседж, що вони повинні бути відкритими, вже не, не повинно бути тих же ж нових Межигірь і того підпілля.
Ну, це, образно кажучи, да. Паркан це, це система дій в цілому, спосіб життя.
Так, ну, звичайно. В цілому.
Ідемте, я вам покажу два, дві секунди.
Ні, не треба. Ми зна...
Ні, ні, секундочку, я ж тут живу.
Ага.
Тут, тут ви працюєте.
Звідки, вибачте. Працюю, але живу. Дві години я від'їжджаю для сну.
І, і маєте теж.
А то поки що живу.
Добре.
От раніше тут працював народний депутат Пилипишин. Це був його кабінет. От у нього був такий солярій. Солярій. Він мені не потрібен. <laughs> Я, я просто позичив нього.
Це, це солярій.
Ну, такий, ну, така от зона відпочинку.
Зона відпочинку.
Такий, такий. От. Потім, ну, це був якби робочий кабінет, він дуже незручний, дуже темний. Мені, я, у мене очі вилазять за день, я після частини сам і, і нічого немає.
Треба, треба повертатися на Хрещатик. Кажу, на, на Хрещатик.
Треба, там сьогодні є вільних уже п'ять поверхів із одинадцяти. Ну, вони в жахливому стані. Жодних дверей немає, жодного замка немає, жодного комп'ютера немає, жодної проводки немає, жодного кондиціонера. Все, що було вирвано, ми з понеділка починаємо ремонт. От, але ще треба відселити два поверхи, які нікуди не хочуть відселятися. Ми їм запропонували варіанти Національну гвардію, на об'єкти Києва. Е, запропонували можливість поїхати додому з фінансуванням їхньої дороги і так далі. І є ще четверта категорія, яким нічого не треба. Вона стоїть на принципах п'ятої статті Конституції України.
Це ще Олександр від Парубія е, людина. Почекати чи зараз?
Ну хорошо, так давайте всі там ще хто є.
Ні, ну так виходить, що всі зразу виходять.
Ні, ну я розумію, всі ми ж демократи, от ми ж без парканів, тому я за ними говорю, вибачаюся з вами, тому давайте якось
Без парканів, так. Добре.
Давайте, може, разом поговорити тоді.
урезонимо наші контакти. Та ні, при чому тут разом? Урезонимо наші контакти.
Ну от в суботу люди приїжджають і, і виходять.
Ну давайте йдіть разом, вже раз прийшли, то я ж не буду тут, що ви організуєте тут цей рейд? Тому е, там, там своя проблема. І, і, і вони кажуть, є п'ята стаття Конституції.
А яка, яка там частина, які
Ну, якась частина людей молодих, які кажуть, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, а ми ж народ, тому нам не треба влада, ми тут будемо сидіти.
А, народовладдя.
Оце принцип такий.
Це про Хрещатик. От людина займається звільненням Хрещатика.
Да, про Хрещатик. <laughs> Тобто, ви розумієте, от, і що я можу сказати?
Ну, намагається щось зробити. Ви казали, що коли питаємо, це міська власність, він каже, ні, це не міська власність.
Та ні, ну то наша влада народу. Ну це пройде коли-небудь. Я думаю, що В будь-якому випадку стандарти е, повинні
Я певно.
Це як наслідок затягнувшися просто цього революційного настрою і революційних.
Ні, це, це, це влада та, яка була, була жахлива, вона була недоступна. Один з моїх принципів, який я задекларував, жодного кодового замка в жодній держадміністрації, в жодній. Тому що я, як народний депутат, чітко е, на Борщагівці веду прийом кожного тижня з понеділок зранку до вечора. Приблизно сімдесят людей приходить за один робочий день. Чому вони до мене приходять за такими, за такенькими і більшими питаннями? Тому що районна адміністрація, міліція стоїть, плюс кодові замки, ніхто там прийом не веде, в місті депутати якби розсипались і займаються, займалися розподілом земельних ділянок, в міську держадміністрацію потрапити неможливо було ні при яких обставинах, тому єдине місце, яке було абсолютно доступне вдень і вночі, це приймальня народного депутата. І мої колеги такі.
От бачите, це якраз те, за, за чим ми і боремося.
От я ж вам розказав, у мене...
І от поїдьте в приймальню, я ж хлопцям радив, поїдьте подивіться, є замки, немає, як устроєно все.
Ви, ви можете в будь-який момент дня і ночі підкрити.
Чи там такі двері за тисячу доларів, чи за сто гривень, ну, в такому, в такому стилі.
Дмитро Федорович, ну дай я закінчу свою розмову. Так от в тому приміщенні, де моя приймальня, там день і ніч сидять люди, які постійно приймають листи, звернення. Я там буваю один робочий день понеділок, повністю в інші дні так.
Ось одна із них.
Ідемте далі трошки покажу.
Нема.
Це ви показуєте, як влада робила кабінети?
Я показую кабінети. Я щось спробую включити. А що воно? А!
М, так, це.
І там повключайте далі піде, подивіться. Це такий був якби робочий кабінет для нарад.
Вам краще тут, чи ви би хотіли на, все ж таки на площадку?
Куди? Я би хотів, <laughs> я би хотів, щоб е, умови роботи чиновника були достатніми, але без, без отакого.
Лишнього палки.
Та ну для чого? Це, оце, оце вам свідчення того, що багатюща країна.
А там далі ще є? Там далі ще щось?
Янукович має такі маєтності, там Пшонка маєтності має, кабінет начальника С Б У з золотом в обличчі.
Імператорські володіння.
Так, тому це не треба. Я не, не звик до такого. Ну, у мене кабінет як народного депутата має метрів дванадцять квадратних. От я там сижу, там є декілька стільців, місце, і сидить там помічниця, яка там записує щось. Я сижу, у мене там комп'ютер і так далі. Мені цього не потрібно. От там є доступний для громадян туалет і так далі. Тому я коли в Шевченківському суді суддя Отрош, яка судила Юлію Володимирівну, знаходила себе в кабінеті, я був там як, ну, як народний депутат на тому суді, до мене звернулися люди, що закриті всі туалети. Я зайшов до пані Отрош у приймальню і кажу секретарці, яка там сидить, кажу, відкрийте, будь ласка, туалет на цьому поверсі. Вона каже, ні, ні, то службовий. Я говорю, ви не вибачте, Сьогодні ви в державній установі визначили службовість цього туалету, куди людям ходить. Вон там на першому курсі, я кажу, там двері не закриваються, такий е, шар е, водички, ну, відомого походження під ногами. І двері не закриваються, нема там ніяких умов. Ну от, а це службовий. Я кажу, добре, тоді я і йду в куток і починаю. <laughs> Ну, я, я насправді тільки зробив декілька рухів, ну я їй зараз дам ключ. От, я сказав, що воно, поки я там був, вони не закривали. Не знаю, як далі пішло, не знаю. Тому отут далі ще така є. Ідемте, я вам
А як ви будете планувати, ну, які ви маєте плани з цим, цим
скажу, ідіть сюди. Це мій обід, вечеря і сніданок, щоб ви знали. Так.
Подивимось.
От.
Може, ще ні.
А тут є ще такі умови, а? Нормальний робочий кабінет керівника району. Щоб ви так, щоб ви так стандарти.
квартира?
А тепер, як я живу, ну там, де я живу, я вам розкажу і готовий заплатити. Але тут я фактично сьогодні я тут живу, ну я
Ну, тобто, я не розумію, ваші помічники секретарі повідомили, що ви тут зараз.
практично живу. Ну, можливо, виїжджаю там на дві-три години. Ну, от, ну, але це така річ, ідемте далі. Я так що розкажу.
Тобто, дивіться, ми розуміємо, тобто, що ми зараз відбираємо час.
Трохи у вас часу,
Ні,
В нас трошки...
щоб потім...
нічого. Я ж хочу, щоб ви, ну, як люди нової формації, усвідомлювали, що є дійсно різні паркани. Е, там, де я живу, е, заїдемо, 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 тільки домовимося коли, тому що я не можу кинути там все варене і парене.
Давайте ми туди з'їздимо і подивимося, і ви так само показуєте. Добре.
От. І там є е, паркан навколо півтора десятка моїх хат.
Угу.
От. Я навіть вам можу сказати, що вони цікаві самі по собі, бо я їх ідею створення зробив. Але той паркан лише для того, щоб було не розхристана та територія музейного етнографічного комплексу «Українське село», який відкритий для громадян повністю день, туди може будь-який громадянин України чи не України зайти
Так, нам розповідав ваш
Бачите, але,
безоплатно.
помічник.
але нам чому сказали, що нас туди не пропустять.
Так, нам одні сказали так, а ваш помічник саме сказав, що,
Так. Хто? Ні, помічник сказав, що,
Значить,
що взагалі без балажу.
що можна, але от...
Українське село відкрите повністю з восьми ранку до дев'яти вечора, ну, вночі там закривають, бо там, ну, різні люди приїжджають і так далі. Але відкритий ніколи ні жодної копійки, ні з кого там ніхто не, не брав за відвідування. Там працює зоопарк відкритий, там працює недільна школа, яку відвідують безоплатно діти, там працює церква, одна з найкрасивіших взагалі в Україні, тому що ми її створювали на місці, де згоріла моя машина, і я ледь залишився живий. В минулу революцію був здійснений напад п'ять, три літри бензину, вісім пляшок коктейлю Молотова по моїй машині. Значить, слідчі тодішньої влади довго впиралася, потім прийшла інша влада, вже при Ющенко розслідували справу, виявилося, що напад здійснювали великі міліцейські чиновники, бо я керував штабом демократичних сил в Києві на той час. Ну і була, от я був в компанії, яка практично вся потрапила, от нас, нас було, от Георгій Гонгадзе загинув, ми були в одній структурі, от, яка специфічна була така, українська перспектива вона називалася. От Юра Оробець, пізніше він загинув там в автомобільній катастрофі. Мене палили, ну, слава Богу, я залишився. Олексія Подольського закопували в землю, там він собі яму рив, його вкинули туди, він випадково залишив живий. Сергія Одарича прострелили ноги і так далі. Тобто така була специфічна влада. Тому, коли мені, ну, розказували там, що, що де як, я побудував зразу церкву на тому місці, де машина згоріла, а потім розвинувся цей комплекс, тому він має паркани, ну, з іншою метою. От, але він відкритий для відвідування громадян. Я готовий,
Ну, це, це добре.
Дивіться, це буде тема іншої зустрічі.
я готовий вам його показати особисто.
Ну, тобто ми покажемо паркан на іншій зустрічі, тобто ви нам покажете, що паркани не завжди бувають погані.
А? <laughs> Ні.
То дуже добре.
десять хвилин домовлялися, я.
Так, хлопці і дівчата.
Так.
Значить,
Ні, ми, ми ж ми кажемо,
Ми...
Вже, вже дванадцять просто пройшло, давайте перейдемо.
паркан це, паркан це зовсім не, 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 не паркан в тому розумінні. Паркан – це відгородженість від людей.
Зрозуміло. Так. Так, абсолютно.
Моральна відгородженість, там і інша відгородженість від людей. Це є паркан.
Дивіться, в нас є просто є декілька питань. Тобто ми вас вислухали, дякуємо, що ви, ви нам виділили час. Тобто у нас, наприклад, сьогодні вже сталася там, ну, така не дуже приємна ситуація з нашим активістом, котрий за те, щоб Київ процвітав і були в прозорі завжди там виділили землі, там, побудови і так далі. Тобто людина сьогодні пішла зафотографувати вирубку лісу, тобто отримала там, ну, тусанів, йому з, е, побили фотоапарат трошки, так, тобто ми написали заяву, ми зараз будемо далі розглядати.
Побили.
Тобто, чи ви, як голова КМДА, візьмете там, ну, зараз візьмуться народні депутати, у вас буде трошки інша справа, але якщо нам не, не допоможуть народні депутати, і якщо не зупиниться...
А де цей факт стався? Де?
Де?
Це село Чеки. Ви приїжджали, коли у вас були вибори, е, Щедрий шинок. Там є ресторан.
Ну, чайка та, яка там на Святошинській, да, да.
Ну. Санаторій Перемога. Санаторій Перемога, напроти нього там ресторан.
Е, на сана, біля, напроти санаторія.
Тобто, чи допоможе?
Напроти, зразу, одразу напроти санаторію Перемога.
Ну, сана, я за санаторій «Перемога» сьогодні е, з Денисовою приговорив, бо я вчора підписав документ про звільнення керівника санаторію, про дачу згоди на звільнення керівника санаторію «Перемога», за якого я боровся, всю януковицьку владу не допускав, щоб його прибрали. Цей чоловік разом зі мною боровся проти такого депутата Київської міської ради Лойфенфельда, який е, свого часу купив шматочок, е, не шматочок, а трансформаторну будку, а потім для її обслуговування відводив собі вісім гектарів території санаторію.
От я два рази з ним боровся в судах і не в судах, і в прокуратурі. Я відстояв. Сьогодні у цього санаторія залишилась, у Перемоги залишилась земля в санаторії. Наташа Королевська тільки прийшла, другий день вже там її міряли цю землю, вже там знайшлись люди, які хотіли її відвести.
Ну от там зараз то так, так.
Зараз там незаконна побудова, і да, і я навіть не знаю, чи будуть погрози в мою сторону, бо тому що...
На території санаторія чи
Ні, ні, на
Бо
поряд?
території Київлісу.
він підходив, по- почалось там.
Київлісу. Я там проживаю, я місцевий житель. Я просто проходив, фотографував, на мене напали, я втік, визвав міліцію.
Угу, угу.
Ось така от ситуація.
Ви, якщо у вас є таке бажання, можете написати заяву до мене, як до голови Київської держадміністрації, я дам доручення відповідні, тому що, ну, усні заяви
Заяв дуже
Ні,
це добре,
багато.
зрозуміло, зрозуміло.
але зробіть це юридично офіційно, коли це сталося і так далі. І я дам доручення, я думаю, що ми розберемося так, як треба. Тобто тут проблем.
Добре, і ще, знаєте, одне таке, ну, ганебне питання взагалі по всій Україні його треба. Можливо, ви перші піднімете і вам люди скажуть, дякую. Тобто, взагалі відмінити той закон, котрий дає право брати в оренду на сорок дев'ять років, здається, якась там така оренда є, за смішні кошти можна там загарбати. Тобто я сьогодні, припаркуючись біля Почтової площі між е, готелем Є, е, Рів'єра і кафе, ну, на жаль, не згадаю, тобто дізнався, що від людини, котра там розставляла фішечки, що то взагалі на сорок дев'ять років то їхня земля.
Ну, яка велика різниця?
І, тобто вона є в оренді, тобто, да, ви ходіть, але, ну, тобто документально є така підстава. Тобто, можливо, ви перші, хто скажете, що це дурне питання, так само, як ми заїжджали до Петра Олексійовича Порошенка, і там так само його сусід сказав, що берег, ну, ми взяли в оренду. Він не власність, але ми в оренду взяли на сорок дев'ять років. Ну, тобто ви розумієте, що люди навіть не можуть підійти до води. Тобто не всі ще є там можливість жити на першому.
Значить, земельні відносини, які складалися останні роки, вони для Києва особливо були унікальними. Я вам хочу сказати, що свого часу я зупинив був роздачу ста ділянок на території Пущі, це було ще при Омельченкові старому.
Угу.
Там були чітко розділені по три гектари, по гектару, тому що громадянин України кожен, згідно з Конституцією України і законодавством, може отримати земельні ділянки. дванадцять сотих під будівництво будинку, дванадцять сотих під, будів... під садову ділянку, дванадцять сотих під город, три соти під гараж. І кожен громадянин.
Угу.
І коли сімейка з чотирьох чоловік оце посумувати, виходимо там в районі гектара з лишком, і вони так собі повідводили. Ми тоді це порубали. У мене така папка заяв деяких діячів, я її припинив. Потім була така штука, коли в, в, не в Пущі, а в Кончі почали відводити студентам з якихось інших територій е, в середньому по десять сотих і комплекти сто студентів.
По десять сотих.
Ну так, трохи наслухані тими смішними ганебними законами.
Так. І вони, ті люди, не перебуваючи на черзі в Києві, не маючи ніякого відношення до Києва, просто комплектували десятигектарні, стогектарні ділянки, сто гектарні, їх було чотири. сто гектарні ділянки, вони передбачалися, зараз ми їх виловлюємо, я здав прокуратуру вже в нову, через прокурора Дикого Юрія Олексійовича.
Можливо, потрібно було діждатися люстрації тої прокуратури, щоб не попали ті документи до тих, котрих...
Ні, це зараз, це зараз, зараз Махніцькому.
До тих самих людей.
Ага, все.
Махніцькому передали. От Юрій Олександр Олексійович Дикий передав ці папери, які були у мене, я їх не міг нікуди передати.
Так.
Вони там, виявляються, сину Януковича, там ще комусь передбачались. Тому...
Ну, щоб вони зараз не кудись не діли.
Так, щоб вони не діли.
Ні-ні, та вони ніде не лізли, бо я ж копію собі залишив, я ж розумію, що в житті все може бути. Так от я хочу сказати, що у нас для чого це робиться?
Довіряй, але перевіряй. Дуже добре.
Звичайно, якби в державі була законодавча база, яка стимулювала б сплату за землю, яка знаходиться в оренді, або за землю, яка у власності, у власності купив по цінам, все нормально, твоє, і ти її експлуатуєш, ту землю або використовуєш.
Твоє.
А якщо ти орендуєш і за дійсно смішні гроші, та, та, безумовно.
І, і при яких умовах виникає це право оренди?
Тому там, там дуже багато питань. Але я думаю, що ну, це така загальна глобальна дійсно проблема для всієї України, а для Києва особливо важливо. Період діяльності тут Черновецького, коли земля коштувала страшенні гроші, вони ну, продавали її там сотнями гектарів. За одне засідання Київради було там двісті-триста земельних відводів. Було зроблено корекцію генерального плану Києва в дві тисячі з лишнім разів. Це значить, генеральний план, який зонально передбачав, де буде житло, де що, все це відводили, відводили хто де хотів.
По-новому просто. Ще раз і ще раз.
Тому тут треба розбиратися, там така і без ради, без Київради, якої, на жаль, у нас немає, цього зробити не можна. Державна адміністрація сьогодні має дуже обмежені функції в частині виділення землі. Це радівська проблема, там є спеціальна комісія і так далі. От тому, е, думаю, що двадцять п'ятого числа Київ отримає Київраду, обраного мера. Я е, не знаю, я два місяці буду розгрібати, заткніть вуха, гівно, <laughs> розгрібати, тому що це дійсно, воно так і є.
А ви будете балотуватися? Та воно так і є.
І ну, сьогодні це, да, сьогодні це, знаєте, після всіх цих і подій, і, і, і взагалі після без, без, безвладдя і безладдя.
Це, це не секрет.
Все.
До вас прийшов Бородін.
Все, ми зараз, ми зараз виходимо.
Так, так.
Ми дякую.
Ну ми...
Тому давайте ми
Так, але такі нагальні питання, і скажіть, коли ж ми до вас прийдемо в гості?
завтра, наприклад, тому що,
Завтра о котрій?
ну дивіться, я е,
Ну, хоча б приблизно.
Щоб ми вам дали.
На, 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 протягом тижня робочого я не маю можливості виділити.
Ні, ми розуміємо, що ви, ви ж
Ні, ні, але протягом скільки часу, ну, в який час приблизно, щоб ми могли.
Ну я вам дав контактну, е, я вам дав контактну людину, там
Олександр, е,
Ні, ні, ну каже Володимир Дмитрович, що можна завтра.
Оксана. Якщо Володимир Дмитрович буде на місці,
ні, іменно завтра, в інший день я там просто не буду.
Ні, я кажу, що...
Ну, завтра ми, да, домовимося.
Іменно завтра.
ви, ви з ним не домовляєтесь, ви домовляєтеся з Оксаною, а
Ну, з тої людини. А, зрозуміло.
Ну, вони, так.
вже далі там по, по ситуації буде
Добре
Я вам,
дивитися.
тоді.
ви подивитесь,
Ви ж його завтра не бачите?
Добре, дякую, да.
Добре.
подивитесь музей, там подивитесь все, і подивитесь.
Все, дуже вам дякую.